Це відео знято спеціально для каналу Exist ua. Сьогодні ми будемо міняти мастило та фільтр. Ось такий на Peugeot сто сім один нуль бензин. Так, ось такий фільтр придбав на Exist. І будемо замінювати. Для цього нам потрібно в яму залізти, злити старе мастило та будемо міняти фільтр і заливати нове. Так, з ями ми зняли наш захист і тепер зливаємо масло. Ось зливна пробка. Та відкручуємо фільтр і встановлюємо новий. Так, масло ми злили, старий фільтр зняли. Тепер все тут гарненько протираємо та встановлюємо новий. Так, залив я туди трохи мастила у фільтр. Хтось заливає, хтось ні, я заливаю. І все, і встановлюємо на місце. Так, закручуємо так, щоб потім відкрутити. Тобто від руки. О, і все. Фільтр встановлений.